Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні засідання бюджетної комісії легітимне, присутні четверо депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, голосуємо. Одноголосно дякую. У депутата є питання щодо порядку денного? Ні. Голосуємо за порядок денний. Хто за те, щоб провести? Одноголосно дякую. Одне питання про внесення змін до бюджету доповідає Марина Володимирівна.
Добрий день. Доброго дня. Вам на розгляд надається проект рішення про внесення змін до бюджету Безлюдівської селищної ради. На підставі витягу з помісячного розпису асигнувань загального фонду державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік в Харківській області змінюється по загальному фонду код надходжень, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом у сумі чотирнадцять мільйонів сто три тисячі п'ятсот гривень на код доходів, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на функціонування територій, на яких ведуться бойові дії, у сумі чотирнадцять мільйонів сто три тисячі п'ятсот гривень. Тобто ці кошти були надані нам в бюджеті, ми їх прийняли, цю субвенцію. Зараз змінюємо у зв'язку з тим, що змінилася класифікація доходів, змінюється просто код надходження. На підставі постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять шостого року номер сімнадцять тисяча сімсот шістдесят три витягу з помісячного розпису асигнувань загального фонду приймається до селищного бюджету субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі чотири мільйони сімсот тисяч п'ятсот гривень, у зв'язку з чим збільшується планове асигнування по відділу освіти Безлюдівської селищної ради, здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, заробітна плата у сумі три мільйони вісімсот п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят вісім гривень, нарахування на заробітну плату вісімсот сорок сім тисяч шістсот тридцять дві гривні. А також на підставі постанови Кабінету міністрів України від тієї ж дати номер тисяча сімсот шістдесят чотири надається субвенція до селищного бюджету по загальному фонду освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом у сумі тридцять вісім мільйонів чотириста три тисячі п'ятсот гривень, в зв'язку з чим збільшується планове асигнування по загальному фонду відділу освіти Безлюдівської селищної ради, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції, заробітна плата у сумі тридцять один мільйон чотириста сімдесят вісім тисяч двісті вісімдесят одна гривня, нарахування на оплату праці у сумі шість мільйонів дев'ятсот двадцять п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень. Також на підставі розпорядження Харківської обласної військової адміністрації Від дванадцятого нуль першого двадцять шостого року номер двадцять два приймається до селищного бюджету е, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб за окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету у сумі чотириста тисяч триста двадцять гривень. Також е, збільшується планове асигнування по загальному фонду по розпоряднику коштів Безлюдівська селищна рада для розпорядників коштів третього рівня комунальна установа Центр надання соціальних послуг Безлюдівської селищної ради, забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Заробітна плата у сумі триста двадцять вісім тисяч сто двадцять вісім гривень, нарахування на зароб- на оплату праці у сумі сімдесят дві тисячі сто дев'яносто дві гривні. Також на підставі розпорядження Кабінету міністрів України від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року номер двадцять п'ять Р приймається до селищного бюджету дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я М, в зв'язку у сумі вісімсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, у зв'язку з чим збільшується планове асигнування по загальному фонду, го- по відділу головному розпоряднику коштів Безлюдівська селищна рада, первинна медична допомога населенню, що надається Центром первинної медичної медико-санітарної допомоги для одержувачів коштів п'ятого рівня е, К М П Безлюдівської селищної ради Ц П М Д номер три Харківського району, субсидії та поточний трансфер та під- під- підприємствам, установам та організаціям у сумі двадцять шість тисяч триста шістдесят чотири гривні на оплату електроенергії у зв'язку з підвищенням тарифів. Також по відділу освіти Безлюдівської селищної ради надання загальної середньої освіти на оплату природного газу у сумі вісімсот сорок шість тисяч шістсот шість гривень у зв'язку з підвищенням натуральних показників. М, е, Також рішення е, п'ятдесят сьомої позачергової сесії Безлюдівської селищної ради від восьмого скликання від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про бюджет Безлюдівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік та додатки до нього зі змінами доповнюються пунктом е, такого змісту. Відповідно до статті двадцять три Бюджетного кодексу України надати право виконавчому комітету Безлюдівської селищної ради за погодженням із постійною комісією з питань бюджету, економіки, фінансів та комунальної власності та наступним затвердженням на сесії селищної ради здійснювати у міжсесійний період зарахування, розподіл та перерозподіл трансфертів з державного, обласного та інших бюджетів і вносити відповідні зміни до бюджету Безлюдівської селищної територіальної громади. У зв'язку з цим пункти дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять вважати тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та сімнадцять. У мене все. Чи є якісь питання?
Так, ну це у нас тоді по вчителям.
По...
Ну, і по оплаті.
Е, Це субвенція по вчителям на заробітну плату ми приймаємо в зв'язку з підвищенням їхньої заробітної плати.
Да, і по оплаті. Мгм.
Е, Освітня субвенція вона збільшилась. Е, Також е, кошти е, ну, дві тисячі п'ятсот від президента теж надаються е, вчителям. А також е, субвенція, додаткова дотація надається на енергоносії, це охорона здоров'я і е, відділ освіти. По школам теж ці кошти до- додалися.
За счет субвенции, да, да.
Е, І також субвенція, е, центр надання соціальних послуг е, та фахівець із супроводу ветеранів. Ці кошти теж е, його заробітна плата за рахунок цих субвенцій, за рахунок держава надає на утримання цих фахівців.
Субвенции, да. Понятно.
У зв'язку з цим ми з вами забрали сесію, планувалось там на лютий, може, ну, треба було розподілити ці субвенції, щоб отримала заробітну плату вчителя у січні місяці.
Ну, треба так треба, да. Да, понятно. Есть питання, колеги?
Мгм.
Голосуємо. Хто за дане питання? Одноголосно.
Дякую.
Дякую вам.
І вам.
Дякую вам. Дякую.
Найкоротша комісія.
Робота сесії закінчена. Дякую.
Так що можна було не спішити на
Ой, комісії.
В полном составе.